Основне завдання на сьогодні – це допомога тимчасово переміщеним особам, які зараз в нашій області нараховують близько 100 тисяч осіб. Дякуючи Національному комітету Товариства Червоного Хреста, ми зараз орендуємо приміщення 960 квадратних метрів.
Мы здесь получаем продукцию, и 18 организаций Красного Креста по всей области, они здесь отгружаются и выдают продукцию уже по местам.
Значить, це такі транзитні наборчики, да, продуктові тут на кожного члену родини. Ти, Юлічка, беріть. А ти звідки сам?
Я приехал с Краматорска. Зимой приехал.
Ще зимою приїхали. А скільки тобі років?
5.
Ну, держи тобі ось від Червоного Хреста, тут тобі такий подаруночок невеличкий.
Спасибо.
Да?
Всього за період воєнних дій нами передано тимчасово переміщеним особам допомогу на суму більше 69 мільйонів гривень. Ну і не залишається те напрямок, це допомога найбільш вразливим верствам населення.
Програма в нас діє з середини липня. Вона направлена на соціальний супровід, допомогу людям старше 65.
Прибираємо, готуємо, спілкуємося. Організація безпечного простору, ви ж розумієте, тут у нього там чи сапа, чи щось іще по двору. Ну, людина, ну, бачите, геть поважного віку.
На сьогоднішній день у нас в Кіровоградській області задіяно вже 26 соціальних помічників і десь 160 підопічних. Люди дуже вдячні.
Якби не Танюша, то я не знаю вообще, що. Вона і допомагає, і в магазин побіжить, і все зробить, так прибіжить на той час півтора, і біжить, біжить, все допомагає мені. Спасибо, хай Бог їй здоров'я дає.
Одівайте пальто, то холодно на вулиці.
Людина одинока, яка не тільки потребує там фізичної допомоги, а навіть і психологічної підтримки, поговорити з кимось, виговоритися, це дуже дуже важливо є на сьогоднішній день.